Ті, хто стежить за концепцією двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя, можуть побачити, що все, що ми робимо, і, зокрема, проект «Сковорода і ми», пов'язано з світоглядною реформацією. А значить, що це повинні бути не лише уявні прожекти, а втілення ідей по світоглядній реформації. І де ж їх обговорювати втілення ідей, як не в школі державного управління. Отже, сьогодні у нас буде більш практична зустріч, бо я сподіваюся, на зустріч у нас прийдуть люди, які хочуть насичуватись ідеями заради їхнього втілення в життя. Ну, а ми вже допоможемо.
Це чергова серія зустрічей по презентації. І я сподіваюся, що я і інші спікери сьогодні розкажуть новій залі, новим глядачам, новим гостям про те, наскільки важливим є спадок Сковороди, наскільки він є актуальним, що тут можна для себе знайти, можливо, з якоюсь тезою подискутувати. Тому будемо сподіватися, що жваві дискусії і цікавий вечір нас всіх чекає.
Від сьогоднішнього вечора я очікую саме головне – дізнатися якомога більше про Григорія Сковороду. І, звісно, що будь-яка подія, яку зорганізовує пан Олесь Доній, це дійсно подія. Тому завжди раджу, приходьте, дізнавайтесь цікаві речі. Я впевнений, що ви отримаєте справжнє задоволення.
І от Київська школа державного управління, яка, власне, формує, готує професіоналів для майбутньої державотворчості, має закладати ще й ціннісний базис, яким є, безумовно, ідеї Сковороди. Про них треба говорити більше, їх треба популяризувати, їх настає час покласти в основу державного будівництва.